Власне, Джо Байден під час промови згадував про Рузвельта, про те, що Рузвельт прийшов у приміщення Конгресу, аби його пробудити, розбудити. І от він також сьогодні прийшов у Конгрес, аби його пробудити. Чи вдалося своєю промовою Байдену, от, власне, пробудити Конгрес?
Ну, своїх однопартійців він явно пробудив. Мені ця промова нагадувала такий передвиборний мітинг демократів, конгресменів на підтримку президента Байдена в присутності їх конкурентів. На республіканців, боюся, це не вплинуло. Я от побоююсь, щоб це не дало зворотнього ефекту, тому що виступ був суто передвиборним. Оце, скажімо так, головна його особливість. І от як це вплине на подальше голосування підтримки України, це залежить, скажу відверто, не від виступу Байдена, а від того, якою буде поведінка, позиція тих демократів, вірніше, тих республіканців, конгресменів, які, в принципі, підтримують Україну, чи наважаться вони діяти більш активно, вплинути на спікера Джонсона, щоб була проголосована ця підтримка. Оце буде вирішальний чинник. Промова, вона тільки підкреслила нинішній політичний розкол в США.
Так, а що саме, скажімо так, негативно могли б сприйняти республіканці? Заклики до того, що давайте все-таки згадаємо, що Сполучені Штати Америки великий геополітичний гравець і не відбирати цей статус з США, чи що?
Дивіться, ну, давайте сприймати цю промову не з точки зору України і українців. Він про Україну сказав на самому початку своєї промови. Це дуже добре. Так не часто буває, коли починають з зовнішньополітичних питань. Це означає, що це пріоритет для адміністрації Байдена. Він наголосив на тому, що це пріоритети для Сполучених Штатів, що треба зупинити Путіна, і Україна може це зробити. А для того треба підтримати Україну зброєю. До речі, там дехто звернув увагу, що республіканці ж вони, на відміну від демократів, не вставали і оплесками не вітали кожну хвилину, майже кожну фразу Байдена. Але коли йшлося про підтримку України, трошки Майк Джонсон, ну, скажімо так, позитивно відреагував. Не будемо аналізувати з точки зору body language, мови тіла цю ситуацію, але, ну, скажімо так, в принципі, шанси є. Але сама промова, ще раз підкреслюю, вона передвиборна. Він постійно, скажімо так, апелював критично, не називаючи на ім'я до Трампа. Це була полеміка передвиборна, значна частина цієї промови. То от це і свідчення того, що тут справа не в Україні і не в ставленні до України, а в тому, що ця промова сприймалася в суто передвиборному контексті.
І це проблема, тому що частина республіканців, як ми знаємо, вони займають дуже жорстку позицію. Заперечувати все, що каже Байден, і не підтримувати все, що пропонує Байден. От в цьому головна проблема.
Ну і, власне, відповідь Трампа, оце таке глумливе, скажімо так, відео, це теж уже говорить про те, що, по суті, абсолютно все пішло в категорію передвиборчих оцих там, не те що дебатів, а просто мірянням, хто кого там вколе гостріше і все, так виходить?
Саме так, да, на жаль, саме так. Ну, дивіться, навіть, ну, хто дивився цей виступ, ну, було дуже помітно. Я ж кажу, от навіть це емоційно, це кидалося в очі. От <laughs> демократи майже на кожну фразу Байдена аплодують, встають, вітають його. Республіканці сидять і так абсолютно нейтрально реагують. Ну, на деякі фрази, коли він там, ну, натякував на Трампа, була і критична реакція. Тому от, да, це вже передвиборна ситуація, це вже протистояння. Ну, ми, на жаль, це бачимо і щодо українського питання, яке зависло вже майже півроку в Конгресі США. Шанси є, до речі. Я знаю позицію не тільки сенаторів, а цілої низки конгресменів з республіканської партії, які будуть намагатися все ж таки вирішити питання допомоги Україні в будь-який спосіб. Скоріше, в інший спосіб, ніж запропонувала адміністрація Байдена. Тобто будуть вони підтримувати не стільки оцей двохпартійний законопроект Сената, а скоріше за все буде їх власна ініціатива. Але головне, щоб проголосували. А сам виступ, ну, дуже добре, от щоб про Україну так було емоційно, потужно сказано, і от порівняння з Рузвельтом, а це ж порівняння важливо. Тоді часи Другої світової війни, зараз вже багато хто говорить, що Третя світова вже йде на українській землі.
Пане Володимире, я уточню, тобто питання допомоги Україні може не зависнути аж до виборів, а все-таки його можуть вирішити сенатори, не рахуючись там із Байденом, і з Трампом, просто самі, грубо кажучи, піаритись на допомозі Україні, чи ні?
І ні, не сенатори. Не сенатори. Вирішувати це питання буде в Нижній палаті Конгресу, як зараз. Воно там. Сенат проголосував двохпартійний законопроект, але його має затвердити Нижня палата Конгресу. Поки що нема ознак, що вони це зроблять, хоча теоретично це ще можливо. До 22 березня приблизно Нижня палата Конгресу буде вирішувати бюджетні питання. І от дуже добре, що незважаючи на таке протистояння, вони все ж таки розуміють, є питання, які, ну, мають спільний предмет інтересу і спільну важливість для Америки в цілому. Тому от вони 6 бюджетних законопроєктів вже проголосували і спрямували їх в Сенат.
І ще 6 треба проголосувати. Це вони мають зробити до 22 березня. Після цього от з високою ймовірністю буде розглядатися питання про допомогу, про міжнародну допомогу в цілому, зокрема і для України. Ну і, скоріше за все, от буде дуже таке складне і контроверсійне питання, по якому у них головна суперечка – це про кордон з Мексикою. Тому от шанси є, що саме наприкінці березня, все ж таки, або на початку квітня, питання про допомогу Україні буде вирішено.
Будемо сподіватися на це. Дякую, пане Володимире, за аналіз. Володимир Фесенко, політолог, про промову Байдена, яка в ніч на сьогодні відбувалася, промова в Конгресі.